28 серпня 2025 року в англомовній Майнкрафт-спільноті вийшов відеоролик під назвою «Я провів 30 днів на мертвому сервері Minecraft, і це мене повністю зламало». Відеоролик розповідає нам про те, як головний герой знаходить IP-адресу стародавнього сервера на версії 1.2.6 і починає досліджувати його. І чи могло щось піти не так? Звичайно, що могло. У своєму відеоролику я хочу переказати вам кожен день, який провів головний герой на цьому сервері, а також розповісти вам, чому не варто довіряти першому ліпшому гравцеві, якого ви знайдете на сервері з нульовим онлайном. Сподіваюся, я заінтригував вас, тому що ця історія буде дуже цікавою. День перший. Я підключився і потрапив на спаун, трохи пройшовся по ньому, і він був просто величезний. Він швидше нагадував місто Привид, прямо як Silent Hill, безліч покинутих будинків статуй та інших споруд. І все це було зроблено на початку 2010-х років. Гігантські піксельні Маріо, зірки та інші різні споруди. А якщо ви олдфаг Майнкрафта, то ви напевно бачили статуї, схожі на ці. Найдивніше було те, що я міг ламати блоки прямо на спавні. Тут не було привату. Я міг би загриферити весь цей сервер, якби хотів, але робити цього я не збирався. Щось у цьому місці викликало у мене почуття ностальгії, ніби я вже тут бував раніше. Я також перевіряв скрині, залишені іншими гравцями. Там було дуже багато луту, але я вирішив нічого не чіпати. Пізніше я знайшов ось цю стародавню стіну, дошку новорічних побажань на 2012 рік. Більшість з них були милими і класними, але одне з них привернуло мою увагу більше за інші. Його залишив гравець з ніком Каспер. «Я хочу 100 мільйонів доларів», голосила табличка. Ну а хто не хоче 100 мільйонів доларів? Я не хочу. Окей, повертаємося до відео. Потім я вирішив покинути спаун, щоб добути собі трохи дерева і каменю, а пізніше спорудити невеличкий будиночок якраз поруч зі спавном. Закінчивши, я вийшов з гри на цілий день. Я не мав уявлення, що цей сервер насправді приховує. Та й чого чекати мені від гри на ньому, але я збирався це з'ясувати. Перше, на що хочеться звернути увагу, це ім'я головного героя, вірніше його нікнейм. Дізнатися його ми можемо, виходячи з таблички, яку він залишає біля свого недавно побудованого будинку. Муді. Так ми будемо тепер його називати. Це, до речі, нікнейм автора самого відеоролика. Також я вважаю трохи дивним той факт, що сервер, який існує з 2010 року, без плагінів на захист території, так жодного разу не піддався гриферству. Але з іншого боку, раптом хтось просто відкочив усі руйнування. Ще мені хотілося затриматися на всіх цих табличках, які потрапили в кадр. Адже якщо ти бачиш в схожих відеороликах таблички, знай, вони залишені не просто так. Навіть сам Муді робить акцент на одній з них. Навіть на ті, що залишив якийсь гравець, на ім'я Каспер. Однак нічого незвичайного я не знайшов. Думаю, що пора переходити до розбору другого дня.
День другий. Сьогодні мені хотілося трохи більше вивчити спаун. Однак до сервера приєднався гравець з ніком Каспер. Він написав:
Вау, новий гравець? Блін, я думав, цей сервер давно помер. Ти бачив нашу дошку бажань? Я написав це, коли мені було 11 років.
І тут я згадав, Каспер один з гравців, який залишив табличку в 11 році. Я сказав йому, що бачив її, але він просто розсміявся.
Так, моя сім'я була тоді практично на межі. Я просто хотів, щоб мої батьки не так багато працювали. У мене все ще немає 100 мільйонів, але зараз у мене справи йдуть не так вже й погано. Я досі граю на цьому сервері практично кожен день. Напевно, це трохи нерозумно.
Ми ще трохи поговорили, і я дізнався, що більшість будівель на спавні належить саме йому. Наприклад, статуя Маріо або піраміда з лави, та і та зірка. Всі ці споруди належали Касперу. Я запитав його тоді, чому цей сервер раптом спорожнів. Я майже відчув навіть через текст, як його тон змінився. Та був один випадок, не знаю, чи варто розповідати, це якби ніби не те, що я розповідав першому зустрічному, вибач. Після цього настала тиша, але він більше не розмовляв. І я змінив тему, сказав йому, що хочу влаштувати вечірку на сервері.
Вечірка? О, вау! Це було б дуже класно. Хоча не впевнений, що на неї хоч хтось прийде. Але я спробую написати своїм старим друзям.
Я відчув полегшення. Я був готовий до розвитку найгіршого сценарію, влаштувати вечірку наодинці без гравців. Але тепер на моєму боці ветеран цього сервера. Тепер все буде добре. Принаймні, я так думав. І тоді нічого не віщувало біди. Так ми з Каспером грали весь день, що залишився. Ми збирали ресурси, вивчали споруди, говорили про старі ютуб-канали про Майнкрафт, які ми обоє дивилися. Він навіть показав мені приховану підземну базу, яку побудував у 2012 році. Там була табличка з надписом
«Для тих днів, коли я відчуваю себе самотнім».
Було вже занадто багато часу, тому я попрощався з Каспером і вийшов з гри. Але Каспер залишився на сервері. Він попрощався зі мною і сказав:
«На добраніч, побачимося завтра».
Другий день, напевно, не потребує серйозного і детального розбору, однак тепер, крім самого Муді, сервер відвідує ще й Каспер, якийсь ветеран цього місця, та який грає тут аж з 2011 року, якщо вірити табличці, яка була залишена на стіні новорічних бажань. Дивно, що Каспер підключається практично одразу після того, як на сервер приходить Муді. Каспер охоче розповідає про себе і про сам сервер рівно до одного моменту. Муді намагається уточнити у Каспера, що сталося з сервером і куди поділися всі гравці, на що Каспер не хоче давати жодної відповіді. Чому? І це нам ще належить з'ясувати. Ми також можемо припустити, що Каспер часто відчував самотність, про це свідчить табличка, яка була залишена в його секретній базі. Що конкретно робив Каспер після того, як Муді вийшов зі сервера, також залишається загадкою. Давайте ж тепер перейдемо до розбору третього, а якщо точніше п'ятого дня гри Муді на цьому сервері.
День п'ятий. Ми з Каспером грали разом близько декількох днів. За цей час не сталося нічого цікавого. Немов ми грали Майнкрафт на мирному рівні складності. Але в один момент Каспер почав говорити про дивного гравця, який грав тут.
Ей, ти бачив на цьому сервері дивного гравця без нікнейма?
Без нікнейма?
Та, без нікнейма. Якийсь баг альфи або щось на зразок того.
Вперше чую.
Він ніколи не розмовляє, просто зрідка ходить поруч з іншими.
Звучить страшно.
Люди банили його близько 3 разів.
І
Ну, він завжди повертається. Кожного разу.
мені стало не по собі від того, що розповів мені Каспер. Однак сьогодні, на мій подив, не сталося нічого дивного. Каспер просто продовжив розповідати мені про себе. Він розповів, що альфа-версія Майнкрафта подобається йому набагато більше, ніж нові версії. Але потім він розповів мені ще дещо.
Іноді після роботи я заходжу сюди, але тут нікого немає.
Після цього повідомлення була довга пауза. Я просто не знав, що сказати. Нарешті я написав: ну, зате тепер я тут. Каспер написав, що він радий такому поповненню. Завдяки мені йому здавалося, що сервер став не таким мертвим, який був протягом останнього часу. Після цього повідомлення я прийняв рішення. Що б там не сталося, на 30-й день я влаштую тут справжню вечірку. Навіть якщо на неї прийдуть тільки Каспер і я. Решту дня я добував дерево. Каспер продовжує купатись в печері, а потім я виходжу з гри. День шостий. Сьогодні я був один. Каспер не заходив в гру. Я написав у чат, але він не відповів і навіть не попередив мене про це. Однак, можливо, у нього були якісь справи в реальному житті, тому його відсутність не була нічим дивним. Я вирішив добути трохи дерева недалеко від спавну, як раптом заграла музика. І не звичайна музика з Майнкрафта. Це була платівка, і вона грала десь поблизу. Я спробував піти на звук крізь туман, і тут же ж натрапив на музичний програвач. Але програвач був не найдивнішим з того, що я виявив. Там була табличка шрифтом. Якщо чесно, я не настільки крутий, щоб розгадати цей шифр, тому я заліз в Google і спробував розгадати його за допомогою дешифратора. І переклад був наступним. Йди звідси. Хтось не хотів, щоб я був на цьому сервері? Це, звичайно, міг бути жарт від будь-якого іншого гравця, але в альфі-версії Майнкрафта не працюють вкладки. Дізнатися про те, хто знаходиться на сервері прямо зараз, практично неможливо. І єдиний спосіб дізнатися – це повідомлення про знаходження на сервері прямо в чаті. Зачекайте, це означає, що саме першого дня я міг бути тут не один? Я знову написав в чаті «хто-небудь», але не отримав жодної відповіді. Я знову написав у чат «тут хтось є», але не отримав жодної відповіді. Я походив ще трохи, але мені стало не по собі, і тому я вийшов із сервера. Розбираючи п'ятий і шостий день, ми можемо зрозуміти, що дії у відеоролику наймовірніше відбуваються в наші дні, або в недалекому минулому. І на це вказує кілька фактів.
Перший факт. Каспер говорить про те, що йому подобається грати на альфі-версії, незважаючи на те, що його за словами вже давно виходять нові. Другий факт. Каспер говорить про те, що працевлаштований в реальному житті, а це означає, що йому вже давно не 11 років, як це було у 2011 році. Третій факт. Відеоролик ведеться, а також завантажений на YouTube від імені Муді, що свідчить про те, що це сталося явно недавно. Наступне зауваження. Купаючись у шахті п'ятий день, Каспер розповідає Муді про гравця, у якого немає ніка. На наступний шостий день Каспер не заходить у гру, однак ми можемо помітити деяку дивну поведінку на сервері. Незвідки взяти програвач і табличка шрифтом. Хто, якщо не Каспер, міг її залишити? Невже це був той самий гравець без нікнейма? Сьомий день. У даному фрагменті я просто коротко перескажу те, що відбувається на самому відео. Каспер знову не увійшов у гру, тому Муді знову продовжив свої пригоди самотужки. Однак Муді збентежив той факт, що Каспер не заходить вже другий день поспіль, враховуючи, що той раніше говорив йому про те, що заходить сюди практично щодня. Припустимо, що у нього могло щось статися в реальному житті. Муді продовжував грати, тому що йому було потрібно підготувати все до тої самої вечірки, про яку йшлося раніше. Муді був впевнений, що на сервері нікого немає, поки вдалині не побачив фігуру іншого гравця, гравця, у якого не було нікнейма. Гравець постояв кілька секунд, а пізніше розвернувся і пішов в інший бік. Муді ж побіг прямо за ним, але пізніше він додає, що побігти за ним він ніяк не міг, тому що на Альфі немає бігу. Муді не зміг наздогнати гравця, проте в кінці погоні він все-таки натрапив на табличку, яка голосила: «Покинь цей сервер». Хтось знову не хотів, щоб Муді залишався тут. Муді почав підозрювати Каспера у скоєному. Він написав йому: «Каспер, це ти? Досить так жартувати». Але відповіді не було. Сьомий день закінчиться фразу Муді:
Не знаю, що я зробив цьому недохіробріну, або хто це там взагалі такий.
12-й день. За ці 5 днів не сталося нічого з того, про що точно слід було б вам розповісти. Я просто грав і збирав ресурси, а також перебудував свій будинок, зробивши його кілька разів більшим, знайшов трохи алмазів, скрафтив собі алмазну броню і пізніше спробував списати з іншими гравцями. Навіть намагався покликати того Хіробріна, але ніхто мені, звичайно ж, не відповів. Ніби тепер я точно був єдиним гравцем на цьому сервері. Але найсмішніше, що це було не так. Я відчував це. Єдине, я не уявляв, як влаштую вечірку, якщо на неї дійсно ніхто не прийде. Я вже кілька днів граю один і думаю, що Каспер може не повернутися. Але 12-го дня, коли я слухав платівку, яку я знайшов кілька днів тому, і розклав свої речі, хтось вдарив мене ззаду. Я обернувся і побачив Каспера. Він привітався зі мною. Я поцікавився, де він був весь цей час. Він вибачився і сказав, що в нього були сімейні проблеми, через які йому довелося залишити гру. Але тепер все добре, і він може продовжити грати зі мною. Я ж розповів йому про те, що сталося на сьомий день, коли побачив того недохіробріна. І Каспер здивувався.
О, це той самий чувак?
Так, ти теж його бачив?
Ну, так.
Той чувак, який ніколи не розмовляє, просто спостерігає. Правда, дуже моторошний тип.
Я припустив, що нас може просто тролити адмін, але Каспер переконав мене в тому, що це точно не адмін. На сервері є тільки один адмін, який заходить раз на 1000 років. Після цієї розмови ми просто продовжили грати, як нічому не бувало. Копалися в шахті, а потім Каспер розповів мені дещо особисте, що у нього захворіла кішка. Наскільки все погано?
Дуже погано. Їй вже 15 років. Вона була зі мною з самого дитинства.
Це жорстоко, чувак. Якщо тобі знадобиться допомога, я тут.
Дякую, брате. Це багато для мене звучить.
Я можу допомогти з оплатою ветеринара, якщо потрібно. Ні-ні, все нормально, я впораюся з цим. Але справді дякую. Потім, без найменшого попередження, Каспер відключився. Можливо, щось сталося? Він просто нічого не сказав. Я вирішив повернутися з печери, яку ми досліджували, і коли вже збирався виходити, я завмер. Я побачив того самого гравця без нікнейму, він просто стояв і дивився на мене. Я навіть не встиг відкрити чат, як він просто розвернувся і почав йти в зворотньому напрямку. Я лише встиг написати в чаті слово «Зупинись», але вибравшись на поверхню, його вже не було. Тільки вночі агресивні моби навколо мого будинку. Мені нічого не залишалося, крім як зайти в нього і перечекати ніч там. Але всередині будинку, прямо на місці, в якому Каспер зайшов у гру, я виявив табличку з черговим шифром. Я знову розшифрував його, і перекладом даного слова був «адмін». Одне було ясно, той недохіробрін міг читати наші повідомлення. Тоді я жартував, що він міг бути адміністратором, але тепер я більше не жартую. Після цього я вийшов зі сервера. День 13. Сьогодні я вирішив відвідати будинок Каспера, можливо, там я зможу знайти якісь відповіді. Дійсно дивно, коли друг, з яким ви граєте, раптово виходить з гри, нічого вам не сказавши. Тобто технічно ми з Каспером, звичайно, не друзі, але насправді я трохи хвилювався, тому я вирішив відвідати його будинок. Його будинок буквально знаходився на дереві, і його було важко знайти. Я блукав лісом, напевно, хвилини 5, і нарешті знайшов його. На мій подив, його будинок виявився не таким же й великим. Насправді він був навіть маленьким. З огляду на те, що він грає на цьому сервері більше 10 років, він міг, напевно, вже побудувати собі цілий замок. Але обмежився таким собі маленьким будиночком. І коли я блукав по його будинку, я раптом натрапив на табличку з таким надписом «Він не той, за кого себе видає». Дуже дивно знайти щось подібне в будинку свого друга. Я думаю, що це все не до Хіробрін пише ці всі посилання, але зараз мені було не до цього. Мені потрібно було дізнатися, чому Каспер покинув сервер, не сказавши мені ні слова. Я помітив дещо. Скриню в кутку кімнаті, над якою висіла табличка.
Скриня Каспера. Не дивіться всередину. Я серйозно.
Я вагався, напевно, секунди дві, а потім відкрив його.
Перевіряючи його скриню, моє серце забилося. Всередині його скрині виявилися незвичайні предмети, предмети, які не можна було отримати звичайним способом у звичайному виживанні. Ще всередині скрині Каспера було кілька предметів, які було більше 64 в одному стаку. Такі числа і такі предмети могли б бути доступні тільки адміністраторам сервера. Не знаю, що й думати, але чи був Каспер адміністратором? І ось що сталося. Каспер зайшов у гру.
Гей, Муді, що ти робиш?
Я був наляканий, але не знав, що написати. Гей, Каспер, я просто перевіряв твій будинок. Ти так раптово пішов, і я хвилювався, що з тобою щось сталося. Сподівався, що можу знайти тут хоч щось, що підкаже мені, що з тобою все гаразд. У чаті зависла довга тиша. Я очікував, що Каспер буде дуже злий, і його можна зрозуміти. Можливо, він забанив би мене, якби він був справді адміністратором. Але замість цього він написав:
Ну добре, тільки не роби так більше, окей?
Так, вибач мене, Каспер. Я просто... Що взагалі сталося?
Чергові проблеми в реальному житті? Мене не буде кілька днів.
Добре, бережи себе, друже. Побачимось. Він повернувся і попрямував до дверей. На мить він зупинився. Мені здалося, що це для того, щоб написати мені щось, але замість цього він вийшов з гри. Я вийшов з його будинку і відчув провину, але я також не міг не задатися питанням, звідки у нього ці речі. Решту дня я відчував себе абсолютно спустошеним. Я повернувся до себе на базу і почав безцільно копати руду. Але всі мої думки були зосереджені на тому, що я побачив у цій скрині. Ким би був не Каспер, він явно не був звичайним гравцем. Аналізуючи 13-й і всі попередні дні, я б хотів би приділити особливу увагу не до Хіробріну. А якщо бути точним, його посланню у вигляді різних шифрів і просто табличок. Йди геть, покинь цей сервер, адмін і нарешті табличка з надписом «Він не той, за кого себе видає». Навіть на 17-й хвилині і 2-й секунді нашого відеоролика на шляху до будинка Каспера ми можемо краєм ока помітити Недохіробріна, який стежить за Муді. Створюється враження, що Недохіробрін намагається застерегти нас від чогось. Але від чого? Невже послання в нашому будинку, яке залишив Недохіробрін, насправді може натякати нам на те, що Каспер – адміністратор цього серверу? Це побічно можуть підтвердити додаткові предмети, які ми знаходимо у нього в скрині. Але навіть якщо він адміністратор цього серверу, навіщо приховувати це все від нас? День 17. Я зайшов у гру. Каспер вже чекав мене зовні будинку. Він тримав у руках квітку і, здавалося, хотів мені щось сказати.
Привіт, чувак. Ну, нарешті ти знайшов.
Тобі щось потрібно?
Ага, мені потрібно тобі дещо дати.
Квітку?
Так, це символ нашої дружби. Бережи її, добре?
Якщо я не повернуся найближчими днями, ну, знаєш, просто запам'ятай мене.
Добре, добре, друже, я збережу її. І коли ти повернешся, на тебе чекатиме дещо.
Звучить дуже загадково.
Бережи себе, Каспер.
Побачимось, бро. І ще раз дякую.
Це було несподівано, і без нього на сервері було дуже самотньо. Але у мене є мета, яку я поставив собі на самому початку відео – організувати найкращу вечірку, яку коли-небудь бачив цей сервер. Тому я знову взявся збирати ресурси, але тепер в прискореному форматі. Так тривало кілька днів. День з 18 до 28 я почав готувати все для вечірки. Спочатку я вирішив побудувати гойдалки на зразок тих, що ви зараз бачите на екрані, але тільки в реаліях Майнкрафта. Після того я вирішив побудувати басейн. На його створення у мене пішло багато днів, оскільки на нього було потрібно дуже багато ресурсів. Останню ж будівлю, яку я хотів побудувати, було щось на зразок їдальні. Я хотів, щоб вона була великою. Правда кажучи, я думаю, що ніхто крім Каспера не прийде. Я грав на цьому сервері 28 днів, і так ніхто й не прийшов. Крім безіменного гравця, і мене мучило одне питання: чому раніше на цьому сервері було так багато гравців, а тепер він повністю занедбаний? Але коли настав 29-й день моєї гри тут, мені здається, я нарешті зрозумів, що саме послужило причиною. 29-й день. Цього дня я вирішив знову відвідати будинок Каспера. У мене закінчилися ресурси і не було часу добувати нові. Я сподіваюся, що Каспер не розсердиться. Зрештою, я влаштовую для нього вечірку, але потім щось привернуло мою увагу. Напис на таблиці голосив: «Дивись уважніше». І знову послання не до Хіробріна? Я знову оглянув приміщення, але не побачив нічого незвичайного. Лише дві картини на стіні. Я придивився до картини, трохи пострибав, а пізніше випадково пройшов крізь одну з картин. Там я помітив спуск. Це було доволі несподівано, але я вирішив спуститися. Я дійшов до кінця довгого коридору і пройшов за залізні двері. Там мене зустріли інші двері, над яким були таблички з іменами гравців. Деякі з них я вже бачив раніше, на табличці бажань, про яку я говорив раніше. І тут я побачив табличку, на якій був написаний мій нікнейм. Я не знав, що чекає мене за цими дверима, чесно кажучи, мені було дуже страшно. Але це не зупинило мене. Я відкрив їх і зробив кілька кроків у глиб цього коридору. Потім я не міг повірити своїм очам. У цій кімнаті були таблички, на якій була інформація про мене, адреса мого будинку, моя IP-адреса. Складалося враження, що хтось стежив за мною дуже довгий час, але там була ще одна кімната з іншими табличками. На них було написано те, чим я займався на сервері всі ці дні.
День перший. Ну, гравець, він просто обійшов весь спаун.
Кожна з цих табличок була свого роду журналом, журналом того, що я робив на цьому сервері. Навіть на шостий день, коли Каспера не було онлайн, насправді він був. Він просто спостерігав за мною. А історія про його кішку, про яку він розповідав мені на 12-й день, була просто брехньою.
Записи далі були повні лайк і ненависті, щось абсолютно нетипове для Каспера, і коли я пройшов далі, в кінці на мене чекала остання табличка 30-го дня, яка голосила: я збирався влаштувати йому невеликий сюрприз. Я не знав, що це все означає, але я вирішив покинути цю кімнату. Я був у справжньому шоці. Я не знаю, чи повірите мені чи ні, але я знайшов дещо набагато гірше. Я вирішив перевірити ще одні двері гравця Princess Creeper. Я увійшов, побачив те, що бачив у своїй кімнаті. Але далі були інші таблички, які явно давали зрозуміти. До знайомства зі мною Каспер намагався дізнатися, де саме в реальності живе Princess Creeper. Повернувшись до себе додому, я довго думав, що ж робити далі. Але не придумавши нічого кращого, я вирішив дочекатися 30-го дня, щоб побачити, який сюрприз підготував мені Каспер. На 30-й день Каспер зайшов у гру і привітався зі мною. Це мав бути важливий і хороший день, але тепер все інакше. Чесно кажучи, мені хотілося знищити весь цей сервер за допомогою динаміту. Каспер навіть не впізнав би мого спавну, але я стримую себе і роблю вигляд, що нічого не знаю про його таємний підвал. Потім ми пішли на вечірку, ми покаталися на вагонетках, а потім пішли в басейн, а пізніше поїли в їдальні, яку я побудував. Я намагався не видавати себе, але Каспер щось запідозрив. Він запитав мене, чи сталося щось, на що я відповів би, що все в порядку. Після цього я відвів нас до церкви і запропонував нам обом посповідатися. Я бачив, що йому було некомфортно, але він погодився. А коли ми вийшли з церкви, я вже збирався запитати про його секретний підвал, але в цей момент він написав наступне повідомлення в чаті.
Насправді, у мене теж є для тебе невеликий сюрприз.
Той самий сюрприз, про який він говорив в підвалі. Це зацікавило мене. Я сказав, що готовий, але потім він написав мені: але перед цим мені потрібно сказати тобі дещо, Муді. Після цього на сервері раптово настала темрява, і останні слова, які він написав мені, були такими.
Тобі не варто було знаходити цю кімнату.
І після цього мене забанив адміністратор з причиною «сюрприз». Я спробував зайти ще раз, але у мене не вийшло. Я був забанений назавжди. Невже це підвал якось пов'язаний з тим інцидентом, про який він не хотів говорити? Якщо він забанив мене, значить весь цей час саме Каспер був адміністратором цього сервера. Спочатку мені хотілося оживити цей сервер, об'єднавши людей разом, зробивши з нього щось велике. Тепер же я радий, що не зробив цього, бо якби сюди прийшли більше людей, хто зна, що б сталося. Грати з кимось на кшталт Каспера – це не жарти. Це було без сумніву одне з найбожевільніших пригод у моєму житті. Адже все починалося з пошуку сервера на забутому форумі. Як на мене, автор створив цікаву історію. Якусь creepypasta, яка схожа на старі страшилки по Майнкрафту. Автор створив історію, над якою дійсно можна було поламати голову, щоб знайти більше відповідей. Але все ж мені здається, що кінцівка вийшла неоднозначною. Так і не стало зрозуміло, ким є Каспер і безіменний гравець Недохіробрін. Якщо Муді звичайний гравець, який вирішив пограти на занедбаному сервері Minecraft, то Каспер це взагалі хто? Доксер, який просто любить гратися з гравцями, PDF-файл або, можливо, взагалі сталкер? Що конкретно зробив Каспер з усіма цими гравцями?
Таблички, які він залишив у себе в підвалі. Хто цей безіменний гравець? Насправді, той намагався попередити Муді про те, що Каспер не той, за кого себе видає. Або ж безіменний гравець це є Каспер, який весь цей час просто грав з Муді до того самого 30-го дня, коли все нарешті закінчилося. Та й щось мені підказує, що той самий маленький сюрприз не полягає у бані, яку отримав Муді. З огляду на той факт, які таблички ми бачили в кімнаті гравців, Каспер знав усі особисті дані Муді і міг зробити з ним щось в реальності. Від цієї думки насправді стає якось моторошно. Добре, що це всього лиш Майнкрафт, а не випадок з реального життя. Чи ні? Дякую за перегляд, легенди. Пишіть свої теорії, чи все це сталося в реальності, чи це просто РГ. Буде цікаво почитати ваші теорії в коментарях. І на кінець єдине, що я від вас я попрошу, це підтримати цей крутий канал підпискою з дзвоником, щоб знати, що я витворятиму далі. Ну і підтримай це відео лайком і коментом, ну як мінімум, або взагалі 101 розу мені під хату підкинуть. Ну і що там ще кажуть, вроді пока чи як його там.